Безкоштовний курс з журналістики, який дає пріоритет для вступу та знижку на навчання в університеті «Крок». Без вікових обмежень. Стартуємо вже шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. По суботах з десятої до дванадцятої. У кінці курсу надається сертифікат випускника школи журналістики. Він дає знижку на навчання при вступі до університету «Крок» на спеціальність журналістика.
Я хочу стати режисеркою, тому що в університеті я навчилася бачити живі історії крізь камеру.
Я навчився працювати з технікою і тепер працюю медіаінженером в Кроці.
Мені подобається працювати за камерою, бо з самого дитинства я полюбляла брати її у батька.
Мені подобається працювати за кадром. Я відчуваю себе тут спокійно і вільно.
Я новенька, і я ще зовсім тут не розібралась, але мені цікаво створювати живі історії через кадри та розмову.
Мені подобається бути ведучою подкасту, писати тексти як українською, так і англійською мовою, монтувати та знімати контент для соцмереж.
Я люблю співати, і тут мій голос звучить зі змістом, як у ведучої.
She was your girl, you show her the world.
Я вмію гарно писати, відчувати аудиторію та озвучувати ролики.
Планую стати спортивною журналісткою, бо в університеті мене навчили розповідати історії за формулами та стандартами.
Я полюбляю вести соціальні мережі та втілювати в життя креативні ідеї.
Я доволі сором'язлива, і буває, мої одногрупники першими стають за техніку. Я дуже добре працюю зі звуком, а ще я знайшла своє місце перед камерою. Саме там я відчуваю впевненість.
Серед викладачів – журналісти, піарники, члени Національної та міжнародної спілки журналістів, продюсери, практики медіаіндустрії. Швидше клікай на посилання та реєструйся.